На огляді сьогодні будинок, який знаходиться поруч із Києвом у містечку Гостомель. Будинок знаходиться біля озера. Озеро облагороджено, до будинку є асфальтований під'їзд. Будинок загальною площею 130 квадратних метрів, на ділянці 4 сотки. А тепер ходімо до будинку. Як ви бачите, при вході є у нас величезне місце для зберігання, гостьова кімната, вона може бути як гостьовою, а так само може бути використана як ваш особистий кабінет, зона вашого простору. Хочу зауважити, що є великий санвузол. Санвузол має вікно, що дозволить здійснювати природну вентиляцію. А ще бетонні сходи на другий поверх, під якими можна обладнати зону для зберігання або об'єднати її з кухнею і цікаво обіграти у дизайні. Кухня-вітальня представлена 30 квадратними метрами та має вихід на власну терасу, яка вже накрита, до речі. Ну і звертаю увагу, що поруч усе забудовано, усе досить гарно розташовано відповідно до вашої ділянки. Ну і ходімо на другий поверх. Одразу переходжу у спальню господарів, яка має вихід на балкон, а також має хорошу гардеробну із вікном, із природнім освітленням. Санвузол другого поверху так само має вікно і досить гарну площу. І ще дві кімнати, які можуть бути використані відповідно до ваших потреб. Це може бути або спальня, або гостьова, або кабінет, або гардеробна. У мене все. А в кінці під відео залишаю вам планування, щоб ви могли більш детально роздивитися розташування кімнат у будинку.